От поясніть мені, будь ласка, навіщо ви віддаєте свої автомобілі перекупам, якщо можна просто вивчити авторинок та скласти для нього реальну ціну? Якісно його підготувати до продажу, а саме завести на хімчистку, мийку, поліровку і дещо обслужити по технічній частині. Зробити максимально якісні та інформативні фото, відео та опис вашого автомобіля. Викласти оголошення щодо продажу вашого автомобіля на всі сайти з продажу автомобілів, а також у соцмережі. Якщо ви все зробили правильно, то бути готовими кожен день цілодобово приймати від десяти до п'ятдесяти дзвінків від потенційних покупців і знати відповіді на всі їх питання. Мати можливість у будь-який час доби вийти та показати автомобіль потенційному покупцю, дати йому можливість його потестдрайвити, а також заїхати на СТО, яке знаходиться на іншому кінці вашого міста, для того, щоб майстер його подивився на підйомничку. Не переживайте, думаю, таких переглядів у вас буде не більше п'ятдесяти. Ну а потім, коли все ж таки знайдеться той самий покупець, потрібно буде витратити всього-навсього якихось півдня на переоформлення в сервісному центрі. Але якщо все, що я перерахував у відео, вам не в кайф робити, ви можете просто звернутися до нас, і ми повністю вирішимо питання з продажу вашого автомобіля.